Поїду в Крим скоро на тренінг і думаю сумістити там і відпочинок, і навчання.
В Єгипті.
Думаю, в Криму.
Планую з сім'єю поїхати на море в Алушту.
Є в планах потрапити на узбережжя Криму десь на пару днів. Хотілося б побувати десь в одній з європейських країн.
Море, сонце плюс гарний сервіс. І все це за відносно помірну плату. Проста формула вдалого відпочинку для українця. А відпочинок у Туреччині чи Єгипті якнайкраще все це поєднує, говорять подільські туроператори. І не факт, що Крим обійдеться дешевше.
Наибольшим спросом являются все-таки туры в Турцию и в Египет, потому что это актуально, это доступно по цене. Если брать соотношение цена-качество нашего Крыма, то, что люди потратят за те самые 10 дней, можно поехать нормальную четверочку, пятерочку в Турции и отдохнуть 7 дней. Но цена одна практически, но уровень качества и уровень обслуживания в Турции намного выше, чем у нас.
Популярністю також користуються і автобусні тури Європою. Коштує таке задоволення близько 200 умовних одиниць. Втім, у турагенціях говорять, що людей часто відлякує від мандрівок Європою паперова тяганина з оформленням віз. Тим часом в Україні набирає обертів зелений туризм і сприяють його розвитку саме мандрівники з Європи. Зокрема, на Поділля їх манить краса місцевої природи, екологічно чиста і смачна місцева кухня, а також екзотичний для європейців колорит українських традицій, говорять в обласному управлінні культури і туризму.
На території області ж перший був створений кластер сільського зеленого туризму, і завдяки цьому цей рух дав поштовх розвитку цього виду галузі туризму в нас в області. І хочу зазначити, що в Новоушицькому та Кам'янець-Подільському районі знаходиться найбільша кількість агроосель, які надають досить такі високоякісні послуги.
Керол і Саманта – американки, працюють в Києві викладачками англійської мови. До Кам'янця-Подільського завітали подивитися місцеві історико-архітектурні пам'ятки. Краєвиди стародавнього Кам'янця їх настільки вразили, говорять туристки, що, можливо, тут справлять власне весілля.
I'm from America.
Мы здесь преподаем английский в Киеве.
Very, very famous city, very famous Красота.
Очень знаменитый город.
And this city is the definition of charming.
Кам'янець-Подільський, безперечно, чарівне, романтичне і гарне місто.
It's beautiful, it's quaint, it's romantic.
Я обов'язково сюди повернуся, коли буду одружуватися.
I think I will come back here when I'm married.
Кшишик і Ярик – туристи з Польщі. На Поділля приїхали, аби більше дізнатися про своє коріння. Їхні предки – українці. Кажуть, і природа у нас неймовірно гарна, і багато древніх історико-архітектурних пам'яток збереглося. От тільки рекламувати це треба краще.
My przyjechaliśmy jak gdyby odwiedzić ziemię, gdzie mieszkali nasi pradziadkowie.
Ми хочемо побачити землю наших предків.
O. Architektura, krajobrazy, zieleń. Pierwszy raz i bardzo, bardzo mi się podoba.
Архітектура, природа, люди – все дуже сподобалося, тільки дуже мало реклами.
Naszego.
Także na pewno właśnie brakuje
Ще Леся Українка писала, що Поділля – це Україна в мініатюрі. І це правда для шанувальників історії Кам'янець-Подільський, Меджибіж і Летичів, для любителів гірських краєвидів Товтри, для поціновувачів водних процедур та риболовлі узбережжя Дністра. І якщо ви ще не визначилися з місцем відпочинку, гостинно просимо до Хмельниччини. Юлія Астафурова, Анна Бендюх, Олександр Галян, Дмитро Сорокін, В'ячеслав Добровольський для інформаційного випуску.